Ага, ось, Юрочка, дивися, ці космонавти, як вони тут літали, всі такі довольні, улибаються. Ну, не знаю, мені щось взагалі не, не весело. Ага. Ага, це такий тренажер. Помниш, щось таке показували, щоб тренуватися? Ну, не знаю. Ні, космонавтика це не моє. Не моє. Така якась дурниця. О, це, звісно, костюм НАСА. Уже зараз. Ну, це нормальний костюмчик такий, як ото м, ці робочі одівають траву косить. Такі оранжевенькі, щоб вже ще та. Боже, ти подивися, що тут робиться. О, яка красота. Коротше, я не знаю. В мене Антоніо ще тільки на першому поверсі дивиться рептилії, <laughs> понимаєш? Я вже тут, і він тут, мабуть, буде півдня, тому що йому ця тема дуже подобається. Він же ж мальчик, понимаєш, а я дівчинка, мені треба красиво десь знайти каву попити. Боже, а це що таке? Ні, ну це взагалі уже. Що ви тут робите? Що ви тут витворяєте? Хай Бог милує і сохраня.